Привіт! Давайте обговоримо, як виглядає співпраця з нами, якщо ви подаєте на карту побиту. Отже, перше, ви приходите на зустріч до нашого офісу, де ми розбираємо усі ваші документи, тобто, де ви працюєте, яка у вас зарплата, чи зареєстровані ви до ЗУСу, чи ви маєте умови житла, де ви є прописаними. Скажімо, якщо це карта побиту для вашої дитини, дитина там не прописана, її треба буде дописати. Скажімо, якщо ви подаєте документи на карту побиту для дружини, яка не має роботи і подається на воз'єднання з вами, краще таку мову делікатно змінити, так аби ви були платником за цю квартиру, а дружина була лише проживаючою особою. Таких нюансів є багато, і всі ці нюанси ми розбираємо конкретно на зустрічі в конкретно вашій ситуації. Далі ми підготовлюємо всі документи для складення у ужин, реєструємо візиту, після чого йдемо з вами до ужинду, аби скласти усі ці документи, отримати печатку та скласти відбитки пальців. Після цього уся робота уже конкретно наша. Ми кореспондуємо з ужиндом, просимо, аби вони розглянули вашу карту побиту якомога скоріше. У Познань час очікування біля чотирьох місяців, у Гданську цей час трошечки довше, біля шести. У Варшаві найскоріше за чотири місяці карти зазвичай розглянуті, однак у Варшаві є проблеми з тим, аби ваш пластик роздрукували достатньо швидко, там ще два-три місяці ви можете чекати на сам готовий пластик. Якщо вам потрібна допомога у супроводі на карту побиту, маємо частковий супровід шістсот п'ятдесят злотих та повний дев'ятсот п'ятдесят. У частковому супроводі ми з вами лише складаємо документи на карту побиту, а далі ви вже піклуєтесь, аби вона розглянулась у адекватні терміни. Якщо ви обираєте повний супровід, ми кореспондуємо з ужиндом і ведемо вашу справу аж до отримання вашої карти.